1 березня 2023 року у Підволочиську в гімназії імені Івана Франка відкрито меморіальну дошку воїну Збройних сил України, жителю селища Підволочиськ Промовичу Віталію Ігоровичу. Віталій загинув на Донеччині 3 листопада 2022 року.
Шановні присутні, рідні, гості, батьки. Сьогодні ми зібрались разом, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої гімназії, бойового медика десантно-штурмового батальйону військової частини А0224.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли із життя йдуть зовсім молоді, говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні у нашій гімназії знову з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак герою, який віддав своє життя заради нас.
Сьогодні ми схиляємо голови перед відважністю Віталія. З вдячністю хочемо закарбувати героїчність нашого земляка. Розуміємо, що біль від втрат ніколи не втишиться. Однак хочемо, щоб учні гімназії, проходячи повз ці пам'ятні дошки, у призадумі розмірковували, що ми живі завдяки відважним військовим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, воїну Віталію та всім воїнам нашим, що поклали життя за Україну, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память, вічная память. Зі святими упокій, Христе, вічная память.
Сьогодні всі ми тут присутні, схиливши голову, віддаємо шану світлій пам'яті Віталія Промовича, який загинув у боротьбі за свободу та єдність України. На стіні гімназії з'явився ще один пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про героїв, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави, про материнське, про людське горе. Віталій загинув, захищаючи свою землю, але світла пам'ять про нього назавжди залишиться з нами. Нам усім дуже хочеться миру і спокою. І коли ми говоримо про війну, про воїнів, котрі в цей час захищають незалежність, неподільність нашої держави, ми розуміємо, що вони там для того, щоб життя продовжувалось, щоб росли щасливі і усміхнені діти, щоб було мирне небо над нашими головами.
Слава Україні! Сьогодні на цьому нашому зібранні важко знайти слова для того, щоб сказати, яка втрата, біль нас переслідує в цій війні. Хочу сказати, що смерть рідного – це є трагедія для сім'ї, друзів, знайомих. А смерть воїна, героя – це є трагедія для всієї України. Від Підволочиська до Києва, то за кордоном, тому що дуже багато українців за кордоном, які також переживають за те, що наші молоді хлопці і дівчата гинуть сьогодні в Україні. Але це є та ціна, яка дозволяє нам сьогодні тут в Підволочиську щось планувати, йти на роботу, вчитися, працювати. Ми планувати наше майбутнє. І тому ми повинні розуміти, що тільки дякуючи тим хлопцям, не тільки тим хлопцям, а тисячам, які полегли на полі бою за нашу Україну, ми тут можемо вести оці заходи. Це дійсно важко і не годен підібрати тих слів. Віталія я вчив, я тут працював в школі, в гімназії. Я його дуже добре запам'ятав. Це дійсно творча, така пізнавальна дитина. Я вчив трудове і креслення в нього. Він все міг зробити. Це були золоті руки, це була дитина, яка дійсно хотіла. Можливо, йому не вдавалися інші предмети, але от такою він був людиною. Знаю його, як після школи він створив сім'ю, і батьків, і дітям всім допомагав. Це дуже важливо. Тому дуже прошу всіх не забувати отих всіх хлопців наших і старатися їм бути подібним. І ще краще мається на увазі, щоб ви могли потім сказати, що ви дійсно любите Україну, поважаєте і хочете бути дійсними українцями, щоб ми завжди гордилися нашими дітьми, державою і те, що ми українці. Слава Україні!